Ми приїхали в Utrecht на День Святого Мартіна <laughs> Гарікса. Ось такий Utrecht. Велике місто, але воно досить затишне. На Одесу схоже дуже. В Утрехті ми вже другий раз. На цей раз ми в центрі Утрехту, який старовинний. О, любителям урбекса. Тут ведуться ремонтні роботи. Ого.
Ёлы-палы.
Та да.
Только лазить я вам тут не рекомендую.
Ха. Хай.
Ёлы-палы. Я так понял, тут меняют трубы.
Урбекс.
Ну, короче, кто понял меня, тот понял.
Да. Тут труби міняють. Ми поки блукали, тут карти неправильно показують. І ми біжимо, просто біжимо. Всі батьки з дітьми біжуть туди, йдуть на свято Святого Мартіна, на парад швиденько.
Нам туда. Нам туда.
Я знаю.
День Святого Мартіна – міжнародне свято на честь Дня пам'яті про єпископа Мартина Турського. Відзначається щорічно 11 листопада у багатьох країнах, переважно католицьких. Святкові заходи включають в себе урочисті ходи вулицями, дитячі ліхтарики з гарбуза або сучасних матеріалів зі свічкою всередині, подання на вечерю печеного гусака і кондитерської випічки. Історія цього свята має декілька направлень. Перша – язичницькі корені. У кельтській общині існувало свято Самайн, яке під час християнізації Європи трансформувалося у день вшанування святого Мартіна. Язичники відзначали час закінчення збору врожаю і початку зими розведенням багать, ритуальними піснями та святкуваннями, принесенням у жертву тварин з подальшим бенкетом.
А ось і святкова хода.
Друге – християнське свято. Святитель Мартин народився в Панонії на початку кавалеристом.
IV століття. Вступив на військову службу
Після того, як він залишив службу, навернувся на християнство і почав проповідувати західним галлам. Він був першим християнським святим, який не помер насильницькою смертю. З цього моменту починається поширення культу його особистості. Язичницькі боги починають заміщатися християнським святим, і Мартин Турський стає покровителем жебраків, військових, текстильників, домашніх тварин і птахів. У V столітті на місці його поховання було створено аббатство. Після християнізації франків святий Мартін став покровителем цього народу, і його плащ брали з собою під час військових походів, як і в минулі століття, так і зараз у віруючих французів найшанованішим святим є Мартин Турський, який вважається символом і покровителем аристократії і лицарства.
Традиції. Як свідчить легенда, традиція подавати печеного гусака склалася ще за життя Мартина Турського. Під час однієї з його проповідей поруч знаходяться гусі, що підняли шум, і єпископ Мартін наказав зробити з них печеню. Відтоді щорічно 1 листопада сім'ї печуть гусака і подають його до столу як пам'ять про цього святого. Додатково до цього готуються солодкі чотирикутні вафлі або булки у вигляді підкови, які носять назву ріжки святого Мартина або Мартинів ріг. Близько 150 років тому ще існував звичай, за яким під стелею кімнати підвішувалися паперові кульки з яблуками, горіхами, родзинками, зернами пшениці, вівса, гороху. Додатково до кожного пакету кріпилися паперові смужки, які підпалювалися, і вміст пакетів висипалося на святкуючих. Все це символізувало закінчення врожаю, радість достатку врожаю. Особливості святкування.
Найцікавіше, що танцюють зараз в образі нареченої жінки похилого віку.
Оскільки ми зараз знаходимося в Нідерландах, то розкажу саме про нідерландське свято Святого Мартіна.
І не бачать в цьому нічого поганого.
День Святого Мартіна відзначається голландцями, фламандцями і валонами. Під час святкування ходять вулицями, готують святкові страви, серед яких печений гусак і солодощі. Діти в Нідерландах збираються групами, одягнені в святкові костюми. Вони пересуваються від дому додому з ліхтариками в одній руці і кошиком для солодощів в іншій.
Мені це дуже нагадує наш харківський парк фентезі.
За частуванням вони співають пісень про святого Мартіна. Весь захід починається 11 листопада ближче до вечора. День Святого Мартіна є частиною низки зимових свят з листопада по січень, які мають загальну назву Мідвінтерфест. Як і в інших країнах, День Святого Мартіна у Нідерландах знаменує собою закінчення збору врожаю і перший день зими. Діти, які носять ліхтарики з вогнем всередині, є відлунням культу шанування сонцю і вогню.
Найцікавіше те, що у нас немає з собою жодної атрибутики для Дня Святого Мартіна, а ми йдемо зо всіма парадною стежкою, типа на easy, як так і треба.
Мы опять на круг пошли.
Німеччина та Австрія. Листопад був примітний тим, що з пасовищ поверталась худоба, а святий Мартин був покровителем тварин. Також в листопаді починався забій худоби для заготівлі м'яса на зиму. В Австрії 11 листопада знаменувалося завершенням сільськогосподарського року. До цього дня закінчуються всі основні роботи, поверталася худоба, розраховуються з найманими робітниками, сплачують податки. На честь святого Мартина пастухи ходили і били гілками, ялівцевими, липовими або березовими худобу, після чого передавали її на зберігання господарями живності. В Альпійській області розвинений образ чорного Мартина, який стукає у вікна і двері і закидає людей горохом і бобами. Увечері проводяться ярмарки, чоловіки і жінки переодягаються в костюми, співають пісні з бубнами або дзвіночками у руках. У цей час збираються великими групами діти, тримаючи в руках видовбані в гарбузі або ріпі особи, які висвітлюються всередині свічкою. Більш давнім обрядом на День Святого Мартіна була гра «Спущений вовк». У вечірній час юнаки ходили вулицями і кричали «Вовка спустили, Волф блассен». Після цього старші віком чоловіки, одягнені в шкірі тварин, нападали на них і зв'язувалася бійка. День Святого Мартіна святкується 11 листопада. Цей день також вважається днем збирання врожаю, його особливо люблять діти. Саме 11 листопада відбувається знаменна хода із запаленими ліхтарями і факелами. Діти задовго до свята готують паперові ліхтарики своїми руками, куди потім будуть вставлені свічки. За легендою, молодий солдат Мартин зігрів своїм плащем замерзаючого жебрака. Згодом односельці шукали його з факелами та ліхтарями для того, щоб віддячити за добру справу. Італія. День Святого Мартіна в Італії з традиційної точки зору вважається початком зими. Оскільки до 11 листопада урожай вже повністю зібраний, до цього торжества починається розлив вина з чанів для приготування по бочках і пляшках, а також подальша дегустація. Характерними для святкування є італійські прислів'я: на Святого Мартина відкривай бочку і пробуй вино. На Святого Мартина одягається великий і малий, а також пісні. У цьому будинку є все, ковбаса і шинка, п'яченицький сир, слава, слава Святому Мартіну. Компанії людей, головним чином молодь, ходить від хати до хати, наспівуючи різні пісні та вимагає частувань. Іспанія. В Іспанії святкування Дня Святого Мартина найрозвинніше на півночі країни і в Каталонії. Сільські жителі шанують його як покровителя виноробства і збору винограду, перелітніх птахів. У день пам'яті про нього влаштовуються народні гуляння, в більшості випадків готується свинина і подається вино.
Велика Британія. В Англії та Шотландії святкування 11 листопада знаменувалося не тільки днем шанування святого Мартина, але й особливим періодом – часом бійні. За 44 дні від Дня святого Мартина і до Різдва Христового починався забіг худоби та заготівлі м'яса на весь зимовий період. У народі цей святий вважається покровителем тваринництва. Протягом цього часу влаштовувалися різні свята та обряди з незмінним атрибутом – багаттям. У деяких місцях Шотландії і в ХХ столітті дотримуються ці традиції, і 11 листопада здійснюють забій биків з подальшою їх заготівлею м'яса на зиму. В епоху середньовіччя в Англії і Шотландії це свято було днем оплати праці сезонних робітників за наймом. Отримавши значну суму на руки, останні влаштовували гуляння і пригощали один одного хлібом, сиром, віскі або елем, з танцями під музику волинки або скрипки. Скандинавські країни. У Норвегії, Швеції та Фінляндії святкування Дня Святого Мартіна знаменує собою початок зими. Чоловіки починають святкувати окремо від жінок і всі разом з'єднуються ближче до вечора. У селах чоловіки збираються за столом і, розпиваючи вино, бажають один одному наступного врожайного року. Жінки в цей час зайняті підготовкою гусака до святкового столу. У жителів скандинавських країн своя інтерпретація легенди про святого Мартіна і гуся, згідно з якою чоловік ховався в коморі, а птахи видали його своїм шумом. Саме через це гусей повинні були з'їсти, і саме в день цього святого гусак обов'язково має бути на столі. На Мартинів день поширені також ворожіння про успіх майбутнього врожаю, особистої долі і передбачуваної погоди. У фінів та естонців День святого Мартіна починався 10 і закінчувався 11 листопада. Увечері 10 листопада діти збиралися групами, вбиралися в лахміття і старий одяг і ходили з торбами просити милостиню, наслідуючи скромності святого Мартіна. Ранок 11 листопада символізувало закінчення збирання та заготівлі врожаю, припинення лову риби у відкритих водоймах, розрахунок з пастухами за сезонну роботу. Жінки заготовляли до цього дня лляну пряжу, фіни традиційно топили баню, ходили в гості і вітали один одного, на стіл виставлялись обов'язково м'ясні страви. І нарешті у слов'ян. У західних слов'ян у цей день Мартін приїжджає на білому коні, що пов'язано з першим снігом. Святий Мартін скаче в хмарах на білому коні, і тоді йде сніг. Хорвати, вважаючи свято святого Мартіна покровителем виноробів, у цей день закінчували збір винограду. В Далмації говорили: «Святий Мартін продиряв ти бочечку», і пробували нове вино.
У західних слов'ян, хорватів і словенців святий Мартін вважається покровителем гусей. В цей день їх ріжуть і готують печеного гусака. У Хорватії в цей день починаються виготовляти гусака до різдвяного столу. По грудній кістці печеного мартинського гусака, а в Чехії, Моравії та Словенії також по його нутрощах ворожать про майбутню зиму. Також ворожили про майбутню погоду по замерзлих водоймах. Якщо на Мартіна гусак на воді, на Різдво буде на льоду. На українських землях, до речі, культ святого Мартіна традиційно побутував на Закарпатті. Так, у сучасному Мукачеві щороку 11 листопада офіційно святкується День святого Мартіна, під час якого відбувається урочиста хода з ліхтариками до міської ратуші, реконструкції лицарських турнірів, святковий ярмарок, концерти тощо. Звичай пов'язаний з тим, що святий Мартін вважається патроном Мукачева ще з середньовічних часів. Так, грамотою королеви Ержебет від 22 травня 1376 року місто було надане гербову печатку з зображенням цього свята. У південних слов'ян святий Мартін вважався покровителем вовків. У болгар вважається, що вовки біснуються і особливо небезпечні в мартинські ночі з 11 по 17 листопада.
Of je de wind bent of tegen het. Niemand is meer dan alleen een mens. Dit is een pitstop op je levensweg. Levensweg. Dit is voor het einde van de week bestemd. Domplein! Dank jullie wel. Nou, ik heb het inmiddels al warm hoor. Dus ik ga mijn trui uitdoen. En dan gaan we on to the...
Dames en heren, Boy Chef!
Rustig, zijn kinderen bij. Deze om op te dansen. Domplein, zijn jullie ready? Baby, ik ben on the move. Stap na stap, ik ben onderweg naar jou toe. Vol gas, geen kompas, baby, ik ben on the move. Yeah. Stap na stap, ik ben onderweg naar jou toe. Swing it, boys. Listen up. Ik schrijf even in de DM, maar zend me iets. Ze denkt te weten wie ik ben, maar ze kent me niet. We spelen allebei het spel, she don't play on me. Ik doe hard to get, Maar ik meen het niet. Ik krijg een appje van jou of ik kom vanavond. Hey meisje, stel geen domme vragen, want ik kom maar raar. Ik zet die offline status. Vanavond ga ik me dom gedragen, ey. Non-stop, kom, kom, non-stop, kom on, heel de nacht kom pak. Ik heb twee flessen bij me en die gaan wel op. En als het ding aftrekt, wel op de beste bot. En ik ga lekker op de energie. En ik word gek als ik je benen zie. Dus dans met mij vanavond en laat ik je benen zien. Baby, ik ben on the move. Stap na stap, ik ben onderweg naar jou toe. Vol gas, geen kompas, baby, ik ben on the move. Yeah. Stap na stap, ik ben onderweg naar jou toe.
Угу, большой вокзал.
Вот.
А це вокзал в Utrecht.
Да, и он мне сильно напоминает торговый центр. Я, короче, снова немножко подъем. Это стиль НС, ребят.
Угу, да, это стиль НС.